Шановні підприємниці, вітаю вас! Ми з вами продовжуємо розглядати тему, як продавати свої товари та послуги в мережі інтернет. Мене звати Юлія Окул, я фахівчиня з інтернет-маркетингу, консультант з онлайн-просування в рамках проєкту «Безпечне економічне середовище для сільських жінок. Безпека та мир для всіх». Цей проєкт реалізує громадська спілка «Бізнес-мережа сільських жінок України». Сьогодні ми поговоримо про те, де шукати своїх клієнтів в інтернеті, які канали продажів можна використовувати та де розміщувати свої рекламні оголошення, щоб залучити нову цільову аудиторію. Існує безліч можливостей розповсюдити інформацію про ваші товари та послуги. Це, звісно, напряму залежить від вашої сфери бізнесу та рекламного бюджету. Коли соцмережі стали невід'ємною частиною нашого життя, всі бізнеси швидко перейшли у Facebook, Instagram, у TikTok і, звісно, все зробили правильно. Але крім побудови онлайн-каналів продажів, багато підприємців часто зовсім забувають про класичні інструменти просування, про традиційні рекламні канали, ті, що існували задовго до інтернет-форматів. Це і розміщення оголошення в пресі, на рекламних щитах, у ліфтах, в офісах, у громадському транспорті. До традиційних рекламних каналів відносяться телебачення, аудіореклама на радіо, друковані ЗМІ, зовнішня реклама. Треба, звісно, зазначити, що з появою інтернету ці всі канали пережили суттєвий спад, що й не дивно, плюс вони не всім по кишені. Але все ж таки я пропоную вам звернути увагу на більш доступні офлайн-канали комунікації та комбінувати їх з просуванням в мережі інтернет. Правильною стратегією буде оцінити та обрати для свого бізнесу декілька каналів продажів, декілька каналів комунікації з вашими споживачами та об'єднати ці канали в одну єдину систему, створити синергію між ними, щоб вашому клієнту було зручно взаємодіяти з вами та замовляти товари або послуги. Вибір рекламного каналу залежить від багатьох факторів: від вашої стратегії, від бюджету, від цільової аудиторії, від поточних завдань вашого бізнесу і, звісно, від ситуації на ринку. В залежності від вашої ніші, всіма способами намагайтеся по максимуму поширювати інформацію про ваш бізнес. Намагайтеся запустити сарафанне радіо спочатку у вашій місцевості, а потім і по всій країні. Слідкуйте за якістю. Людям повинні подобатися ваші продукти. Людям повинні подобатися також ваші послуги, які пропонує ваша компанія. Ваша діяльність має бути на слуху.
Висока якість, гарний дизайн, бездоганний сервіс зроблять свою справу. Для того, щоб товар просувався, необхідно постійно його демонструвати. Беріть участь у профільних заходах, у виставках, ярмарках, фестивалях, зробіть привабливий стенд, влаштовуйте дегустації, розказуйте про свої послуги. Якщо немає можливості, наприклад, у вас оплатити участь у профільних заходах або ж замовити дорогий стенд, то ви ж просто можете прийти на виставку як звичайний відвідувач та заводити корисні знайомства. Просіть друзів та клієнтів вас рекомендувати своїм знайомим. Якщо є можливість, зробіть рекламу у місцевому громадському транспорті, у місцевих газетах, особливо якщо ваш бізнес націлений на обслуговування в першу чергу жителів вашого населеного пункту. А якщо ви виробляєте крафтову продукцію, робите корисні солодощі, пастилу, горіхові батончики або вирощуєте свіжі овочі, домовтеся про партнерство з місцевими ресторанами, магазинами, кав'ярнями. Пропонуйте продукт менеджерам. Гарно упакуйте продукцію та принесіть її в заклад безкоштовно, пригостіть, розкажіть про себе та обов'язково залиште прайс та візитівку з усіма вашими контактами та посиланнями на сайт або соцмережі. Якщо у вас є власний сайт, то продумайте обов'язково стратегію його просування. Скільки коштів ви готові виділити на рекламу? Перше, що слід зробити, це оптимізувати сайт під пошукові системи. Сюди входить підбір розширеного семантичного ядра, це ключові слова, так? Оптимізація текстового контенту, оптимізація зображень, пошук майданчиків для розміщення маси посилань на ваш сайт. Вартість робіт із SEO – це умовно вартість роботи фахівця. Якщо ви вирішите зайнятися цим самостійно, то можна знайти безліч гайдів в інтернеті та оптимізувати свій сайт хоча б на базовому рівні. Можна безкоштовно обмінюватися публікаціями з іншими сайтами, залишати посилання на свій сайт у каталогах, у форумах або платити іншим сайтам за розміщення посилань на ваш сайт. Це, звісно, мають бути ті сайти, які відвідує ваша цільова аудиторія. Це сайти з їх інтересами. Ви також можете налаштувати контекстну рекламу Google Ads для вашого сайту. Це той контент про вашу компанію, що показується аудиторії на основі пошукових запитів. Коли користувач вбиває ключові слова в пошук Google, зверху над топ десять видачі іноді з'являється рекламний блок. Він може містити до чотирьох пунктів. Це і є контекстна реклама, ємні онлайн-оголошення, які відповідають запитам користувача.
Працює це наступним чином. Людина вводить у пошуковий рядок ключове слово, наприклад, крафтова сироварня, та отримує два види результатів: оголошення контекстної реклами з позначкою «Реклама» та результати органічної видачі – це ті посилання на комерційні сайти до десяти штук на першій сторінці пошуку Google. Вартість такої реклами – це робота спеціаліста плюс розміщення самих рекламних оголошень. Існує також медійна реклама, коли, наприклад, перед переглядом відео на YouTube активується відтворення короткого ролика. Або коли, заходячи на популярний сайт, ви помічаєте брендовану фонову картинку. Це і є медійна реклама. А якщо підсумувати, то контекстна медійна реклама для сайту – це універсальний інструмент просування, він працює на довгострокову перспективу. Але важливо замовити налаштування та ведення Google Ads у професіоналів, щоб ви змогли отримати найкращі результати за найкоротші строки. Можна також налаштувати ремаркетинг і продемонструвати оголошення на сайтах-партнерах Google у контекстно-медійній мережі на YouTube. Впевнена, що ви, як користувач, самі були об'єктом ремаркетингу, коли вас буквально наздоганяла реклама тих товарів, які ви нещодавно переглядали, але нічого там не купили. Ремаркетинг – це повторний показ рекламних оголошень для тих, хто вже заходив на ваш сайт або переглядав товар, але поки не здійснив покупку. У такий спосіб можна постійно нагадувати про себе. Це дійсно дієвий шлях до успіху. Якщо у вас є онлайн-магазин, скористайтеся сервісом Smart Shopping від Google. Він призначений для реклами саме інтернет-магазинів. Завдяки йому користувачі можуть легко знаходити товари та порівнювати ціни, не переходячи на сайт рекламодавців. Це аналог прес-агрегатора, який демонструє добірку товарів з різних сайтів на запит вашого потенційного покупця. Якщо у вас ще немає оформленого профілю в соцмережах, то ви дуже багато втрачаєте, адже сьогодні це найголовніший канал збуту, аудиторія соцмереж збільшується з кожним роком. Маркетинг та просування продукції бренду або самого бренду в соцмережах називається ес ем ем. А одним з найдієвіших способів просування в соцмережах, звісно, є таргетована реклама. Таргет від слова «ціль». Таргетована реклама – це та реклама товарів та послуг, яка демонструється зацікавленим сегментом користувачів, тобто безпосередньо вашій цільовій аудиторії. Це інструмент, який дозволяє бізнесу показувати свої рекламні оголошення вашим категоріям клієнтів на основі їх інтересів, поведінки, віку, гендеру та інших обраних вами факторів. За допомогою таргетованої реклами ви зможете закрити всю воронку продажів від першого до останнього дотику з клієнтом.
Ну і, звісно, вам знадобиться виділити суму на рекламний бюджет. Ви можете піти на курси з таргетованої реклами та самостійно опанувати навик запуску рекламних кампаній. Або ви можете найняти фахівця, і він створить вам рекламний кабінет, налаштує та запустить таргетовані рекламні кампанії. Такого фахівця називають таргетолог. Коштує такий спеціаліст приблизно від двохсот доларів до двох тисяч доларів на місяць, плюс також окремо враховуйте кошти на запуск самої реклами. На жаль, в дві тисячі двадцять третьому році без рекламних бюджетів бізнесу в соцмережах робити вже, на жаль, нічого. Коли ви знайдете таргетолога, обов'язково впевніться, що спеціаліст створив рекламний кабінет для вашої бізнес-сторінки і запускає рекламу саме з нього, а не зі свого власного рекламного аккаунту. Таким чином, платформа Facebook збереже вашу рекламну історію, що позитивно впливатиме на репутацію вашого бізнес-аккаунту. Також перевірте, що роль адміна сторінки належить вам, а сторонній спеціаліст має права редактора. Наприклад, на жаль, бувають випадки, коли сторінку можуть просто вкрасти, або, можливо, ви можете втратити зв'язок з підрядником, та таким чином можна втратити і вашу бізнес-сторінку. Тож цього не допустіть, все ретельно перевіряйте. Де шукати спеціалістів у сфері діджитал? Рекомендую звернути увагу на фріланс-біржі, такі як Freelance Hunt, Freelance точка ю а, Кабанчик та інші онлайн-сервіси, де ви можете замовити послугу спеціалістів, що працюють в сфері онлайн-маркетингу. Вивчайте портфоліо спеціалістів, читайте рекомендації, порівнюйте ціни на їхні послуги. Там переважно реєструються фізичні особи на цих фріланс-біржах. Послуги в них зазвичай коштують трохи дешевше, аніж послуги великих відомих діджитал-агентств. Особливо, коли мова йде про студентів, які шукають перших замовників для збору рекомендацій та створення перших портфоліо. Їх послуги, звичайно, коштують дешевше, і якість буває теж дуже непогана в них. Також можете скористатися рекомендаціями знайомих, друзів, колег або написати пост у себе на сторінці з проханням порадити гарного фахівця. Ви також можете розмістити своє оголошення у тематичних групах Facebook. Вбийте в пошук Facebook ес ем ем-фахівець, діджитал-маркетолог, таргетолог, веб-дизайнер та розмістіть в цих групах публікацію з текстом «Шукаю таргетолога», наприклад. Коротко опишіть ваш проєкт, вкажіть нішу бізнесу та заклик написати вам в Дірект або зателефонувати.
Продовжуючи тему тематичних груп в соцмережах, з мого досвіду багато хто про них забуває, коли мова йде про безкоштовні методи просування власного бізнесу у Facebook. В тематичних групах знаходиться ваша цільова аудиторія, а отже, не слід нехтувати цим каналом. Треба кричати про свої товари та послуги всюди, де це тільки дозволено. Шукайте тематичні групи у Facebook, Viber, Telegram та поширюйте там свої оголошення. Розказуйте про себе. Вас цікавитимуть тільки ті спільноти, де можна робити власні дописи, і цей контент не буде вважатися суто рекламним, а буде нести користь учасникам групи. Це ті спільноти, де знаходиться ваша цільова аудиторія, наприклад, жіночі групи, групи вашого міста, наприклад, прихильники здорового способу життя, здорового харчування. Долучайтеся до цих спільнот, діліться готовими рекламними оголошеннями. Це мають бути смачні фото або короткі відео, ваша унікальна торгова пропозиція, інформація, як замовити, заклик до дії. Ну і звісно, куди ж без Інстаграм. Якщо у вас вже є бізнес, але немає облікового запису в Інстаграмі, то ви багато втрачаєте. Це чудовий інструмент не лише для просування, а й для спілкування з аудиторією. Інстаграм – це одна з найпопулярніших соцмереж у світі. За даними актуальної статистики за дві тисячі двадцять другий рік, в Інстаграм знаходиться понад два мільярди користувачів. Йдеться про активну, просунуту та переважно платоспроможну аудиторію, що робить Інстаграм справжньою знахідкою для будь-якого сучасного бізнесу. Детальніше я розповідаю про безкоштовні методи просування в Інстаграм в одному з наших навчальних уроків, тож обов'язково його подивіться, якщо ще цього не зробили. дев'яносто відсотків користувачів платформи заходять в TikTok щодня, відкриваючи додаток приблизно вісім разів на день. Людям подобається формат TikTok, адже навіть складні речі тут можна пояснити коротко, яскраво та зрозуміло. Для бізнесу така висока залученість може зіграти на руку. Тим паче, що в TikTok є можливість зробити це безкоштовно. Тож пропоную і вам розглянути TikTok як повноцінний канал комунікації з вашою аудиторією. Підприємці, які розуміють перспективність цієї платформи, вже зараз запускають свою рекламу в TikTok. Наступний метод онлайн-просування – це замовлення прямої чи нативної реклами у блогерів. Вони зазвичай використовують рекомендаційну згадку про ваш бренд. Зверніть увагу на мікроблогерів, які мають аудиторію від двадцяти до п'ятдесяти тисяч підписників. Більшість з них будуть готові попрацювати з вами на бартерній основі або за невеликі кошти. Аудиторія у таких блогерів більш активна та частіша у порівнянні з крупними блогерами, та співпрацювати з ними буде набагато легше.
Також слід звернути увагу на такий маркетинговий інструмент, як розсилки. Це імейл-розсилка, ес ем ес-розсилка та розсилка через месенджери. Найпопулярніші наразі є Viber, WhatsApp та Telegram. Це дозволяє оперативно сповіщати клієнтів про акції та розпродажі, надсилати персональні пропозиції, а також вести комунікацію по замовленнях, надавати різноманітні консультації. Головне – знати міру, інакше клієнт просто відмовиться від ваших сповіщень. Створюйте базу з номерами клієнтів, хто вже здійснив покупку і залишив вам свій номер, щоб, наприклад, відправити посилки новою поштою або Укрпоштою. За допомогою розсилок з акційною пропозицією, наприклад, ці люди можуть прийняти рішення про здійснення повторної покупки. Якщо ви пропонуєте товари та послуги людям, які зазвичай проживають поруч і їм зручніше звернутися до вас особисто, зверніть увагу на локальне просування. Це оптимізація бізнесу, що пов'язана з геолокацією користувача. Йдеться про пошукову видачу для конкретного міста, району або навіть вулиці. Додавання в довідники – це важливий аспект для локального просування. Обирайте ті довідники, якими користуються багато людей. Обов'язково внесіть свою компанію в усі можливі електронні довідники. Не забувайте про це. Щоб зайняти топові позиції в пошуковій видачі для конкретного регіону, зареєструйтеся в Google довіднику та поставте відповідну позначку в Google Maps. Надайте максимально розгорнуту інформацію, назву організації, контактні дані, точне розташування організації, зробіть позначку на карті, вкажіть сферу діяльності, ціни, публікуйте актуальну інформацію, регулярно її оновлюйте, додайте якісні зображення, вони допоможуть привернути додаткову увагу ваших потенційних клієнтів. Таким чином, ваша компанія буде відображатися у сервісах Google, що пришвидшить та покращить індексацію сайту у пошуковій системі. Об'єкт адреси, що включений в оголошення, допоможе потенційним покупцям вас знайти. В рекламі відображатимуться назва вашої компанії, адреса, номер телефону та інші важливі деталі для прийняття рішень про покупку. Оскільки навколо так багато конкурентів, ви обов'язково маєте використовувати всі можливі способи просування свого бізнесу. Не забувайте розміщувати рекламні оголошення на електронних дошках оголошень. Це одна з найдешевших форм інтернет-реклами. Наприклад, всім відомий о ел ікс. Ним користується багато українців. о ел ікс у партнерстві з Укрпошта пропонує безкоштовну доставку. Це є класним бонусом для ваших споживачів. Якщо у вас негабаритний товар, обов'язково скористайтеся такою можливістю та розмістіть там своє оголошення. Не забудьте додати активні посилання на ваші веб-ресурси, на ваші соцмережі, щоб привести туди трафік з о ел ікс. На платформі часто діють знижки на рекламу, тож можете спробувати і цей інструмент. На відміну від інших видів реклами, після завершення рекламної кампанії ваші оголошення продовжують просувати ваш бізнес. Оголошення залишаються на дошках і ще довго будуть доступні для ознайомлення новим відвідувачам. Правильно розміщені оголошення індексуються пошуковими системами, що потенційно веде на нього цільову аудиторію з відповідними пошуковими запитами, тож не ігноруйте дошки оголошень. Рекламуйте товари та послуги на різних дошках оголошень, тематичних сайтах, форумах, в залежності від вашої сфери бізнесу. Ось, наприклад, коротка добірка аграрних дошок оголошень, де можна придбати насіння, продукти бджільництва, молочарства, рослинну продукцію. Якщо ваша цільова аудиторія – це жінки, то дослідіть жіночі форуми та інші тематичні ресурси, публікуйте там інформацію про свої продукти та послуги. Зверніть свою увагу і на маркетплейси, такі як Prom точка ю а, Епіцентр, Розетка, Свій Маркет та інші. Комісія на більшості з них залежить від категорії товарів, які ви плануєте продавати. Комісія становить здебільшого від п'яти до двадцяти відсотків від вартості товару. Кожен з маркетплейсів вимагає особливого оформлення товарів, назв, описів, фотографій, але найчастіше ці зусилля того варті, адже великий майданчик для продажу може стати додатковим каналом для отримання прибутку. Для операторів ринку харчових продуктів бар'єром для виходу на маркетплейси можуть стати дозвільні документи. Наприклад, Розетка вимагає сертифікат ІСО двадцять дві тисячі ХАСП або документ про реєстрацію потужностей та експлуатаційні дозволи. Ті з вас, хто власноруч виробляє якісь товари, ви зверніть, будь ласка, увагу на маркетплейси, такі як Крафта та Etsy. Це чудові майданчики для продажу виробів, що ви зробили власноруч. Хто ще не знає, існує офіційний український маркетплейс «Зроблено з хоробрістю», який призначений для презентації вітчизняних товарів та виробників у світі. Також наступним методом просування є створення публікацій в ЗМІ про свій бізнес. Піарте свій продукт або послугу, запрошуючи журналістів до себе на локацію або ж представників донорських проєктів. Якщо ваша історія буде цікавою, то існує великий шанс, що тематичні онлайн-ЗМІ безкоштовно напишуть про вас статтю та розмістять її у себе на веб-ресурсі.
Якщо вам сподобався якийсь сайт, він відповідає тематиці вашого бізнесу, то можна написати адміністратору та попросити його зробити платне розміщення свого матеріалу. Подібні статті зазвичай виходять із позначкою «Партнерський матеріал». Тож, користуйтесь будь-якою нагодою заявити про себе в інтернеті, залишити посилання на ваш сайт або на соцмережі та отримати позитивні відгуки від задоволених клієнтів, які будуть відмічати ваш профіль, запускати сарафанне радіо та розповсюджувати рекомендації та згадки про ваш бізнес онлайн. А я бажаю всім мирного неба та успіхів у розвитку власної справи. Дякую за увагу та до зустрічі!